Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років, з нами зараз на прямому зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане генерал, зараз у всіх на устах ця зустріч Путіна та Кім Чен Ина, очевидно, і про це сьогодні заявили представники Південної Кореї, що Україні не варто дуже боятися постачання зброї з Північної Кореї, адже вона вже постачається. І просто тут питання обсягів. Як ви гадаєте, оцей, ну, росіяни це називають новим військовим союзом е, в боротьбі проти світового імперіалізму, що б це не означало в їхніх хворобливих головах та уявах. Як, е, на вашу думку, чи е, може допомога Північної Кореї якимось суттєвим чином вплинути на ситуацію на полях боїв на території нашої держави?
Ну, стратегічно Росія давно працює з Північною Кореєю, ще працював Радянський Союз, він фактично створив всі-всі і е, засоби озброєння, техніки, але їм вже по тридцять, сорок і п'ятдесят років. Тому в даній ситуації вже Росія бачить, що є величезний дефіцит на фронті. Це всі е, навіть російські генерали і покійний е, Пригожин вказував на те, що немає е, додаткового озброєння техніки. А це до е, радянського, так сказати, і е, в першу чергу ракетних систем, танків, БТРів, е, самохідних е, артилерійських установок. Тому е, Путін кидається в різні сторони. То був до Ірану, е, це в першу чергу, зрозуміло, безпілотники, але і боєприпаси вони поставляли через Каспій по триста п'ятдесят тисяч на кожному кораблі. Ну, зрозуміло, намагалися і навіть створити е, е, ланцюжок і ракет, але це е, дійсно потужно протидіяли і наші колеги. А з іншого боку, це, е, зрозуміло, Півден-, Північна Корея, яка має запаси, зрозуміло, на складах мільйони штук артилерійських снарядів, ракет, особливо до е, мінометних систем, от, до самохідних установок, але це не критично. Це старе озброєння, старі боєприпаси, е, вони часто на складах лежать під відкритим небом. У тих погодних умовах, які є в Кореї, це зрозуміло, вони не мають того рівня якості і, зрозуміло, вони не будуть ефективними. Але саме головне, що Північна Корея не має скільки е, запасів, щоб забезпечити Росію системно, і вони могли використовувати на полі бою. В першу чергу, навіть кількісно, я вже говорю, е, значить, відзначаю, що якісно це фактично не має перспектив. Тому це більш символічний такий жест, що Північна Корея буде що забезпечить Росію. Росія завжди рахувала Північну Корею таким е, надзвичайно, ну не то що молодшим, е, молодшим партнером, а взагалі е, таким, знаєте, холойом. От тому в даній ситуації особливої допомоги не буде. Але є демонстрація якихось спільних дій. Китай в деякій мірі політично і оперативно підігрує, щоб Північна Корея допомогла Росії, тому що треба створити, як так сказати, ілюзію протистояння якогось блоку не тільки з Україною, але і з країнами NATO, в першу чергу з е, США. Тому ця гра сьогодні ведеться. В першу чергу політичного рівня, тоді оперативно, це відпрацьовуються моделі десь взаємодії. Ну і зрозуміло, частково буде поставлено боєприпаси. Озброєння сама Північна Корея також поставляти багато не буде. Чому? Тому що вона рахує, що в них недостатньо цих видів озброєння, особливо високоточних, новітніх. І в даній ситуації, як вони рахують, є загроза від США, Японії, Південної Кореї, ну і інших країн. Тому в даний момент вони роззброюватися в інтересах Росії точно не будуть. Але жест зроблять, зрозуміло, заяву вже вони провели. От я думаю, що це більш такий, знаєте, десь показовий жест, що вони щось об'єднують. Особливо це важливо для Росії, що є прямий союзник Північна Корея, є Іран, є такий глобальний, начебто, союзник, ну не прямий в військовому плані Китай, от, але технологічний, і тому десь щось є визнання, формують спільну позицію, об'єднуються. Ну це вже тоді виходить, знаєте, примітивно, коли рівень Північної Кореї або Еритреї, вже союзники, які е, говорять про велич Росії, Путін, і вони поставляють озброєння, боєприпаси, це вказує на те, що Російська Федерація вже переживає велику кризу і слабкість не тільки військово-промислового комплексу, а в цілому політичного, економічного устрою Росії.
Скажіть, будь ласка, зараз дуже багато розмов. Я, я, я розумію, що, можливо, не все можна зараз в прямому ефірі розповідати. Що ви можете сказати про ситуацію навколо Андріївки, Бахмутський напрямок? Сьогодні з'явилася інформація про те, що пані Маляр, ну, очевидно, вона ж володіла якоюсь інформацією і фактами, які спонукали її сказати про те, що Андріївка звільнена українськими силами оборони. Далі пішли заперечення, що там тривають складні бої і не так все однозначно. Що ви з цього приводу думаєте?
Е, ну, в першу чергу, якраз і Андріївка, і Кліщіївка, якраз весь цей сьогодні регіон іде в тяжких боях. Чому е, різнопланова інформація? Тому що є перші дані про те, що вже практично звільнено, наприклад, населений пункт, але ворог не спить, тому що в даній ситуації Бахмут має не тільки тактичне значення, він має військово-політичне значення. І особисто для Путіна. Я ще раз підкреслюю якраз цей фактор, тому що Путін нічим не міг звітувати за півтора року якихось успіхів на війні. І в кінці року, на початку, на всіх форумах він говорив, от, от ми захватили Бахмут. Ну, не, вони не захватили повністю, але частково контролюють більшу частину. Але зараз втрата Бахмута – це фактично той удар, то під тих, як вони говорять, Путіну. Тому що в даній ситуації і конкретно було вказано, що цей символ, який вони гордилися, повністю провалився. Ми відновили наш контроль над нашим містом, а з іншого боку, Він заявляв постійно про те, що е, успіхів у наступальних операціях по звільненню території в Збройних сил України немає. Уже раз десять заявляв і на форумах, і е, під час розмови з Сі Цзіньпіном, Ердоганом, е, з тим же, так сказати, і Кім Чен Іном, і багато-багато інших, так сказати, е, форумів він там інформував на Бріксі, вони заявляли, але це далеко неправда. Ми рухаємося вперед, і втрата Бахмута – це буде потужний військово-політичний удар по Росії і по Путіну, зокрема. Це початок того великого краху. Але е, якраз він і кидає додаткові сили, знімає навіть із е, Куп'янська і е, е, якраз Лиманського напрямку, де вони рахували, що є перспектива прориву і наступу не тільки на Куп'янськ, а й на Харківський напрямок, в цілому на Харків. Зрозуміло, навіть знімають від е, таких близьких регіонів, як е, Авдіївка, Мар'їнка, де планували також контрнаступальні операції. От все кидається під Бахмут. Тому є перехідні моменти, там, де посилена і артилерія, техніка ворогом, ракетні системи, ми десь відходимо, маневруємо і далі рухаємося. Саме головне, що ми рухаємося вперед. Тому оці всі дані про звільнення, вони можуть звучати і фактично десь в деякій мірі вже буде правда. Але дійсно є реальні бої, тому і наші командири на місцях, і командування якраз Сходу, і Генеральний штаб говорить, що ні, не спішимо. В даній ситуації нам треба чітко вже визначити, що ми вже опанували ситуацію, звільнили конкретно місто і, саме головне, закріпилися на цих позиціях, і ворогу немає ніяких шансів його ще по-новому захопити.
Давайте поговоримо про стратегічне значення ударів цього тижня по Севастополю, по кораблеві Мінськ, по підводному човну Ростов-на-Дону, якщо не помиляюся, саме так він називається. І сьогодні в Євпаторії звітували наші сили спеціальних операцій, знищили С чотириста, наскільки я розумію, правильно, ну С триста, С чотириста модифікація, один і два мільярда доларів. Взагалі, ну, саме по собі знищення установки протиповітряної оборони, це вже, як на мене, ну, на мій погляд, як не військового експерта, це неймовірний успіх, тому що вона не просто себе має якісно захищати, ця установка, вона має захищати весь сектор, де вона знаходиться, а тут її вибивають, і вже навіть є супутникові знимки, які підтверджують знищення цієї установки. Що можуть означати ці удари, наскільки зараз Україна посилилася в плані можливостей нанесення ударів по Криму, адже удар в центрі по Севастополю, в місто, яке, по суті, є основним військовим бастіоном Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму, там завжди знаходився цей триклятий Чорноморський флот, і це місто мало бути, ну, просто мега прикрите, але наші сили оборони успішно це все долають. Що далі і скільки тому Чорноморському флоту залишилося перебувати у Криму? Ми колись по-хорошому просили їх е, забратися з Криму, ну, більшість українського суспільства за винятком, на жаль, деяких наших президентів, а саме Януковича, який підписав Харківські угоди. Зараз, судячи зі всього, доведеться просто цей Чорноморський флот знищити, і таким чином він перестане існувати на території тимчасово окупованого Криму. Що ви про це все думаєте?
Ну, в першу чергу, два, два слова про е, історію. Якраз ми були проти Служби безпеки України, писали Кравчуку Кучмі, що ніяким чином не залишаємо Чорноморський флот е, в Криму і не створюємо Автономну Республіку Крим. Це повинна бути, як була область України. І ніяких інших варіантів не буде, ніяких посягань. За весь період проводив багато операцій по упередженню цих дій, всіх референдумів, що вони намагалися проводити, намагалися Чорноморським флотом нанести удар у дві тисячі восьмому році по нашому флоту і розпочати війну, кожен раз упереджує агресію. І зрозуміло, що е, вони використали ситуацію дві тисячі чотирнадцятого року для захоплення Криму. Тоді це окрема історія. Але е, дійсно сьогодні флот є одним із факторів загрози Україні і конкретно сьогодні. І Києву, і Львову, і Одесі, ми бачимо, та всім містам. Там стоять і ракетоносці, підводні човни, калібри запускаються поряд з іншими е, секторами, це Іскандери, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х двадцять два, кінжали, тобто весь набір. Але сьогодні ми перейшли до стратегії нанесення точкових ударів по потужним об'єктам ворога. Це, в першу чергу, Чорноморський флот, це, відповідно, пускові установки типу «Онікс», пускові установки С чотириста «Тріумф», про що ми тільки що говорили з вами, це якраз гордість в лапках Російської Федерації, і вони вказують на те, що С чотириста «Тріумф» збиває все, любі ракети, і саме головне, не досягаємо ніякі такі системи наших і е, ракетних ударів, дронів і тому подібне. Направду виявилось не так. Ми відпрацювали тактику і на проведення оманливих дій і ракетними системами, і безпілотниками, де вони генерують свої основні удари по е, ним, і паралельно проводимо е, потужні вже цільові точкові удари по цим об'єктам. Сьогодні це С чотириста «Тріумф» розбили. Супутникові знімки показують, що однозначно враження. Росія про це мовчить, тому що це повний провал. Буквально перед день за цим, те, що я говорю, тактика ведення потужних ударів по конкретним важливим об'єктам, це удар по судноремонтну заводу, але дуже потужно спрацювала розвідка. Виявилося, що там і на підводний човен Ростов-на-Дону, який має відповідно ракетні системи «Калібрів», оце ті, що б'ють, це один із них, вісім штук там можуть розміщатися. Потужний удар, відповідно, пошкоджений, перспектив відновлення найближчим часом немає. І, зрозуміло, це е, якраз фрегат е, Мінськ, е, який е, може набрати десь до двісті, двісті двадцять п'ять осіб десантників, там артилерійські ракетні системи, які точно так же можуть вести наступальні операції в різних періодах або наносити удари по нашій території.
Ми чітко вже визначили ці об'єкти. А що до цього виявилося? Це Storm Shadow, британське виробництво до трьохсот кілометрів, і ми достаємо Чорноморський флот в Севастополі прямо. Це е, скальпи е, французькі, які точно так же триста кілометрів. Це наші вже ракети. Ми сьогодні не розшифруємо, але В П К вже на кінець то прийшло до того, що має дальнобійні ракети, які б'ють і по Севастополю, і по Новоросійську, там, де вони можуть сховатися в бухті, і фактично аж до е, сектору Москви. Але і це аеродроми Мічуринськ, е, і, зрозуміло, комплекс з е, е, безпілотниками е, розвідувального рівня, тактичного рівня і балістичного рівня, які також вже можуть летіти до тисячі кілометрів. Оце той набір, який має примінятися по всім засобам, а ще в Чорномор-, в Чорному морі це надводні дрони, які продемонстрували свою надзвичайну ефективність. Ми вразили корабель прямо аж до Новоросійську. От сьогодні переходимо до цієї тактики. Дуже вірна тактика, тому що саме головне упередити нанесення ударів по Україні в цілому, по любому місту, по людям конкретно, по нашим об'єктам цивільного, так сказати, життєдіяльності, по портам, наприклад, по зерновим терміналам. Це нанести удар по місту дислокації, коли ще ракета не вилетіла, літак не вилетів, от, відповідно, дрони не, не, не запущені. Отут якраз ці удари, їх знецінюють якраз на пускових установках, на аеродромах або в портах, або, як це окремий випадок, прямо на заводі, де вони проходили профілактику. Тому, я думаю, ця практика в нас буде потужна. Два конкретні приклади – це знаковий елемент, що вже ворог там не утримається. Якщо будемо проводити далі, а ми будемо проводити наступальну операцію в Запорізькому напрямку і зайдемо в Крим, це одномоментні, але масовані удари можуть бути по всьому Чорноморському флоту, і по Керченському мосту, і по основним об'єктам, які ще будуть залишатися в Криму. А це знецінимо всю стратегічну перспективу ворога. А це дасть перспективу потужного наступу звільнення Криму. А Крим для них перетвориться в западню.